Вітаю, з вами Володимир, компанія Balkon.ua. Зараз я знаходжусь на балконі, який ми щойно відремонтували. Це був балкон, зроблений як під продовження квартири. І зараз я вам все детально розповім, які роботи ми виконали в даному балконі і які тут цікаве рішення ми застосували. Тож перейдемо до огляду. Перше, це балкон в панельному будинку. Нам була поставлена задача його зробити з розширенням. Тут у нас раніше стояв бетонний парапет, котрий ми демонтували. У нас залишилась бетонна плита. Далі ми зробили металевий каркас і розширили балкон на 35 см по ширині і по довжині також на 30 см. І у нас вийшов більш комфортний балкон з більшими розмірами. Далі була поставлена задача зробити продовження квартири на балкон, прибрати двері з вікном і щоб балкон максимально зберігав тепло. Для цього ми зробили наступні речі. Ми металевий парапет ззовні обшили сайдингом і далі зробили утеплення. Тобто у нас ось тут є 5 см пінопласту, далі у нас під склінням, під каркасом 4 см пінополістиролу стоїть. Далі бачите підвіконня. Тут у нас зроблено оздоблення, і під цим оздобленням у нас зроблено пінополістирол 5 см, пінофол, монтажна рейка і фінішний матеріал. Тобто цей такий пиріг дає нам дуже гарне збереження тепла, і його достатньо, щоб зберегти тепло на балконі і забезпечити комфортну температуру. Далі, наступним кроком це у нас є встановлення скління. Ми встановили тут профіль рехау Євро 70 з широкими склопакетами 40 мм товщиною, шириною, 3 скла, газ-аргон енергонапилення. Цей варіант також забезпечує у нас чудове збереження тепла. Також ми використовуємо теплий підставочний профіль, який вставляємо між підвіконником і склінням. Тоді у нас ніколи тут не буде задувань, і це у нас буде тепле місце. Саму підлогу ми утеплили пенополістирол 5 см, постелили ОСБ-плиту і далі ми поклали вініл замковий, кварц-вініл, він 100% водостійкий, тобто можна сюди розливати воду, з ним нічого не буде траплятись. І бачите, він такого сірого кольору, під плиточку зроблений, дуже класне рішення. Зараз вже на балконі плитка не використовується, робиться ось такий вініл, він сам по собі на дотик досить теплий.
І головне, що він 100% водостійкий, тобто, як я казав вже, можна розливати воду, з ним нічого не буде траплятися. Також, бачите, ми прибрали двері з вікном, максимально вирівняли площину, щоб у нас був один рівень. Замість дверей ми зробили ось такі укоси. Ось бачите, ось так. Тут використали дерев'яне підвіконня в якості стільниці, і далі його вже клієнти пофарбують в будь-який колір, який вам сподобається, або залишать ось так. Оздоблення балкону ми зробили з нашого нового матеріалу. Це в нас дерев'яна вагонка під цеглу з фарбуванням. Вона дуже міцна. Це натуральний матеріал, 100% екологічно чистий. Він швидко монтується. І далі ми його фарбуємо в будь-який колір. Тут ми його пофарбували в такий сіро-блакитно-зелений колір. Він дуже класно виглядає вживу, але зараз, бачите, така дощова погода, то він трошечки по-іншому виглядає. Але ми рекомендуємо дане оздоблення, воно довговічне, воно додатково утеплює ваш балкон, буде довго слугувати, з ним нічого не буде траплятись. І бачите, воно як ефектно, класно виглядає під цеглу. Нагадаю, це вузький шов. Також у нас є широкий шов, трошечки по-іншому виглядає. Додатково ми вивели світло, вимикач розетку, для того, щоб можна було тут щось підключити, якісь прибори. І ось такий балкон ми отримали. Надаємо гарантію 7 років на наші роботи. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, залишайте ваші коментарі.